Які злочини вчиняють російські військові проти мирного населення на тимчасово окупованих територіях України?
Хворі ментально, психологічно.
Катування, жорстоке поводження.
Ми зафіксували факти самогубств.
Чи можливо ідентифікувати конкретних людей, які скоїли кримінальне правопорушення?
Певними зусиллями намагаємось.
Як притягують до відповідальності російських військових?
Всіх їх засуджено до максимальної міри покарання.
Скільки підозр оголошено та скільки вироків вже ухвалено? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові вчиняють проти цивільного населення окупованої частини Херсонської області дії, які порушують міжнародне гуманітарне право, а також мають ознаки воєнних злочинів. Про це заявляють у Центрі національного спротиву. Про скоєння воєнних злочинів відомо і у населених пунктах окупованої частини Запорізької області. За інформацією Центру національного спротиву, там сталася серія пограбувань цивільного населення, в ході яких російські військові погрожували людям зброєю і фізичною розправою. Українські партизани у спілкуванні з потерпілими з'ясували, що окупанти позбавляють місцеве населення легкових автомобілів, мотоциклів і іншої техніки, цінного майна, а також грошей. Інформація про воєнні злочини і знущання над цивільним українським населенням на окупованих територіях почала з'являтися із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські військові вбивають, калічать і катують мирних громадян. Про це неодноразово заявляв уповноважений Верховної Ради України із прав людини Дмитро Лубінець. Головна спеціалістка із питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Васіловська повідомила новинам Приазов'я, що зараз по Херсонській області розслідується більше ніж 21 тисяча кримінальних правопорушень проти миру, безпеки людства і міжнародного правопорядку. Більшість із них пов'язана із нападами на цивільні об'єкти. Також розслідують вбивства, незаконне позбавлення волі і катування цивільних осіб, зазначила Анастасія Васіловська.
За результатами розслідування вже повідомлено про підозру 66 особам. Це абсолютно різні ланки військовослужбовців та представників окупаційної влади. І серед них є представники вищого офіцерського складу армії РФ, які шляхом віддання наказів вчиняли злочини проти цивільного населення. Так, нещодавно за результатами проведеної роботи було ідентифіковано та повідомлено про підозру двом військовим РФ, які розстріляли цивільного чоловіка на тимчасово окупованій території у селі Нова Збур'ївка.
Це сталося у травні 2023 року. Тоді двоє озброєних військових РФ у стані алкогольного сп'яніння проникли на територію домоволодіння жителя села і почали його на подвір'ї жорстоко бити. А пізніше, коли чоловік намагався сховатися у власному будинку, вони зайшли і розстріляли його з автоматичної зброї.
Проводити досудові розслідування і притягати осіб до відповідальності здебільшого вдається завдяки Інституту заочного судочинства, каже пані Весіловська. За вчинення кримінальних злочинів на тимчасово окупованих територіях російським військовим загрожує до 15 років позбавлення волі або довічного ув'язнення, в залежності від суспільно небезпечних дій, які були вчинені, зазначає спеціалістка прокуратури.
Воєнні злочини не мають строку давності, і важливо отримувати і проводити досудові розслідування, притягувати осіб до відповідальності, у тому числі завдяки інституту заочного судочинства, у переважності які і відбувається зараз у нас в Україні у зв'язку з тим, що неможливо фактично затримати особу. Тобто завдяки інституту заочного судочинства ми притягнемо до відповідальності таких осіб. І строку давності вироки не мають. Тобто їх відповідальність настає з моменту вже набрання вироку суду законної сили і, відповідно, їх затримання фактичного і відбуття покарання.
Станом на зараз до суду спрямовані обвинувальні акти проти 56 осіб. По території Херсонської області вже винесли 4 вироки російським військовим. З них 3 людини засуджені заочно і один військовий очно, розповідає пані Весіловська.
Це був військовополонений, так званий представник народної міліції ДНР. Його засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. Він був старшим стрільцем.
Затримувати російських військових, які вчинили злочини на території України, найчастіше вдається під час їх взяття у полон, додала представниця прокуратури. У Запорізькій області вже задокументовано і розслідується майже 9 тисяч проваджень щодо порушень законів і звичаїв війни, розповів новинам Приазов'я начальник відділу Запорізької обласної прокуратури Микита Ковалевський.
Взагалі, якщо брати і розбирати по кейсам так званим, то це дуже велика палітра, так назвемо, воєнних злочинів. Це і вбивство цивільного населення, і застосування заборонених засобів ведення війни, і викрадення, позбавлення волі цивільного населення, катування, жорстоке поводження тощо. Наприклад, якщо казати про жертви війни, то на теперішній час ми маємо дуже непотішні цифри. Так, внаслідок порушення представниками Збройних сил Російської Федерації законів та звичаїв війни. На теперішній час ми маємо цифру в 554 загиблих особи, з яких 184 особи жіночої статі, а також з них 27 дітей. Поранення отримали майже 1500 осіб, з них 98 дітей.
За словами представника прокуратури, задокументовані факти злочинів вчинені як офіцерами, так і солдатами та працівниками комендатур. У більшості це кадрові військовослужбовці Російської Федерації, додав Микита Ковалевський. Українські суди вже почали оголошувати вироки по цим справам.
З приводу судових справ, то я можу повідомити, що на сьогоднішній день ми маємо два вироки відносно військовослужбовців Російської Федерації, які вчинили воєнні злочини. Це доведено в судовому порядку прокурорами і даним особам. Це я кажу про два кримінальних провадження відносно трьох осіб. Всіх їх засуджено до максимальної міри покарання, це 12 років позбавлення волі.
Микита Ковалевський зазначає, що російські військові, яких підозрюють у скоєнні злочинів щодо цивільного українського населення, намагаються приховати свою особистість. І це значно ускладнює процес їхньої ідентифікації.
Бувають кейси, де дуже складно ідентифікувати особу, тому що використовуються певні засоби особистого захисту, це і формений одяг, відсутність якихось ознак на шевронів там і так далі, носення балаклав тощо. Ми маємо дуже багато випадків, в яких ми певними зусиллями намагаємось відтворити ті події, які мали місце, ті злочини, які вчинялись на території, окупованій території Запорізької області, але це складно в силу, складно ідентифікувати тих чи інших осіб.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, які воєнні злочини скоюють російські військові на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Про знущання російських військових над цивільним населенням в окупованому Енергодарі Запорізької області у медіа було чимало повідомлень. За даними міського голови Дмитра Орлова, знущання над мирними жителями у місті продовжуються. Зараз відомо про 10 людей, які перебувають у російських катівнях.
Інкримінують нашим мешканцям якісь терористичні дії. Це, ну, звичайні цивільні люди, які працювали або там в сфері бюджетній, або в сфері енергетичній, навіть галузі. І незважаючи на це, окупанти знущаються, катують і таким чином примушують людей підтримувати проросійську позицію, а люди категорично проти цієї позиції, і тому відбуваються такі жахливі речі. Не нехтують і електричним струмом при катуванні, не нехтують, звичайно, що і фізичним, і психологічним тиском. На жаль, багато хто вже вийшли з цих катівень, вони без документів знаходяться в місті, не можуть навіть виїхати за територію населеного пункту, бо окупанти перевіряють. Багато хто з них вже з понівеченим здоров'ям, тобто є і люди, яких там і кінцівки простріляні, і багато таких захворювань, які, на жаль, неможливо на окупованій території вилікувати і навіть підтримувати нормальний стан життєзабезпечення, бо окупанти мають певні обмеження по обслуговуванню цивільного населення в галузі медичній.
Російські військові можуть вигадати будь-який привід для затримання мирних жителів міста, стверджує мер Енергодара.
Ти можеш просто йти по вулиці, до тебе підходить якийсь там патруль, просять документи, просять мобільні телефони. Якщо там якось там відповів їм і їм не сподобалось, то це вже привід для того, щоб більш детально там піти обшукати квартиру. Ну, звичайно, що там знаходять або там якісь проукраїнську символику, або ще щось, або якщо не знаходять, то можуть просто підкинути якісь там гранату або пістолет. Ну, звичайно, що звинуватити в яких там терористичних діях і людину закрити до відділку поліції, їх і продовжувати там катувати, вимагати гроші і таким чином знущатись над мирним населенням.
Станом на зараз в Енергодарі і досі перебуває 10 тисяч жителів. Виїхати із міста можливо, проте цей процес ускладнюється із кожним місяцем, розповідає Дмитро Орлов.
Якщо піший перехід, то десь там дня 3-4. Якщо це перехід на переїзд на автівки, то це або через країни Європи, або через Турцію, Грузію. Це більш довше відбувається, там десь тиждень. Ну і, звичайно, що всі, хто приїжджають, перетинають оці там складнощі, то розказують, що фільтраційні пункти працюють, декого затримують на фільтраційних пунктах навіть до 10 днів, просто для якихось там перевірок. От, декого затримують десь близько доби, але тим не менше певні речі відбуваються, і не просто так вже перетнути цей кордон, як було, наприклад, влітку 22-го року, коли люди фактично могли там за тиждень переїхати, ну, на територію із речами і там з документами, тобто ретельні, дуже ретельні перевірки. І ці пункти контролю, де ФСБшники їх перевіряють, вони такі досить жорсткі, іноді бувають.
Нагадаємо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Фіксацію воєнних злочинів, скоєних російськими військовими на Херсонщині, опікується адвокат Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Данилов. Його організація зафіксувала близько 600 випадків незаконних насильницьких зникнень.
Це не точна цифра, однозначно не точна, однозначно не повна, і переважно біль, тому що те, що відбувається в другій половині 23-го року, воно, ну, там тенденція та сама, а кількість інформації менша. Це було насильницьке зникнення людини з відповідним там можливим катуванням, можливим нелюдським поводженням і так далі, тілесними ушкодженнями якимись умисними. Що так по собі, самого по собі теж окремі статті ну, відповідальності і злочинів.
Незаконно затриманих українців переважно утримують у малих приміщеннях, без доступу до зовнішнього освітлення, можливості прогулянок, медичної допомоги і нормального харчування, розповідає адвокат.
У нас є люди, які розповідали, що їх там тижнями не годували, розумієте? Або видавали там по такому шматочку пліснявого хліба і там чаю якогось. От у нас є випадки системного по кілька ну, тривалих, давайте так назвемо, відсутність питної води. І до того, що люди просто до того стану доходили, що вони вимушені були приймати радикальні рішення, да, для того, щоб, ну, якось забезпечити себе водою, тобто там якісь свої результати своєї життєдіяльності вживати, вибачте. Да, тобто, і це, ну, це просто, от, це просто самого по собі цього, це вже жахливо просто. Тобто без світла, без належної медичної допомоги, через травми, які були під час затримання, і ті системні, які вони завдавали під час отримання людей.
Олександр Данилов зазначає, що російські військові використовують різні методи знущання над цивільними. Рівень тортур залежить від того, за що саме людину затримали. Про наслідки таких катувань адвокат розповів новинам Приазов'я.
У нас одна людина, наприклад, він розповідає там про катування струмом. Катування струмом, яке застосовується от мочки вух. І питання в тому, що його коли надягають, там використовуєш струм, там жахливо пече, біль, ну, удари струмом. Його потім зривають. І от на цьому ці штучки, яка от безпосередньо тримається за вухо, там же після кожного, як зривають, після кожної людини залишаються залишки, ну, шкіри, там м'язів, так, ну тут що там у нас, ну, якось.
І в них починається гнилісний процес. Ну, їх же ж ніхто не миє. Але після цього ж інший процес, тобто запалення вух пішло, розумієте? Бо там же ж ці всі бактерії, вони ж пішли, а ніхто ж не лікує. І люди є такі, які втратили слух, наприклад.
Під час роботи із документування воєнних злочинів російськими військовими над мирним українським населенням фіксуються і випадки сексуального насилля, зазначає адвокат.
Це насправді найбільше ламає чоловіків, ну, психологічно, ну, та й жінок, зрозуміло. Просто я чому кажу чоловіків, тому що, ну, ми зафіксували факти самогубств після цих, ну, після того, як людина вже ну, і вона звільнилась, і відпустили, обміняли, там ще щось.
Зазначимо, що російське керівництво категорично відкидає будь-які звинувачення у злочинах проти цивільних, навіть попри те, що ці факти підкріплені свідченнями очевидців. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.